Привіт, Леся.
До Галини Комарової. 23 лютого 1909 року. Телаві. Живемо ми тут трохи більше як 2 місяці, а вже 2 квартири перемінили. Тут таки трудненько врядитись скільки-небудь по-європейськи, бо тут таки недармо Азія. Проза життя тут здобувається тяжко, зате поезію і здобувати не треба, сама оточає навколо. От з моєї хати видко весь Дагестан. Величний білоголовий кряж, він далеко, верстов за 40, але в ясні дні, місячні ночі він просувається так близько, що аж страшно робиться. Він тоді, наче привид новоствореного світу, здається легшим від хмар і прозорішим від льоду. По другий бік у нас Гамборські гори, теж чималі, але проти Дагестану то вже ідилія. В самому Телаві багато руїн старосвітських. Це була колись столиця царів Кахетії. Посеред міста ціле замчище з вежами, з зубчастими мурами, воно мені нагадує Луцький замок і моє отрочество. І в кожнім куточку міста є своя руїна. То давня каплиця, то церква сторожова. Але крім руїн, є ще багато новітніх пусток, що лишились, либонь, після великого лихоліття і не встигли покрити поезію давності своїх злиднів. Багато тут садків і виноградів. Тут люди <laughs> тільки вином і живуть. Але то переважно по краях міста. А всередині тісно, камінно й брудно, по-азіатськи. Люди, грузини-кахетинці, привітні й гречні, та рідко приходиться з ними як слід розговоритись, бо здебільшого вони тільки свою рідну мову знають. Ми мало з ким знайомі. Живемо більше самі з собою та своєю бідою. Мучить дуже так далеко жити від свого краю та від родини. Звістки про папину слабість просто вбивали мене. Щодо мене, то і тутешній лікар, так як Ізраїль, не квапиться приступатись до мене з туберкуліном і взагалі воліє мене ніяк не зачіпати, бо людей з такою рідкою слабкістю, як у мене, він сам, признається, бачив тільки двох за весь свій вік і не знає, як з такими обходитись. Тим часом все шкода, що нема хоч і якихось паліативів, бо досить мене мучать всякі болі в поражених місцях і те, що раз у раз нудить, всього торік не було. Але видко, окрім Єгипту, нема мені лікарства, бо прописаного мені іхтіолу не приймає мій організм.
А від сироліну виразних наслідків не бачу. Через те я все марю про Єгипет. Хоч то ще річ далека, на весну ж туди не їдуть, а літом, так кажуть, витримати не можна. Але вже збираю відомості про нього. Мені вже хочеться скоріш мати відомості про Єгипет, щоб мати виразне поняття, коли і з якими засобами треба туди збиратися. Так мені наче було б легше жити, це, може, просто каприз хворої. Вже видко мені на роду написано бути такою далекою царівною. Пожила в Азії, поживу ще в Африці, а там отак все посуватимусь далі й далі, та й зникну, обернуся в легенду. Хіба ж це не гарно?